Слава Україні! сімнадцяте листопада, шістсот тридцять друга доба війни. Нічна атака, десять дронів на Україну. Херсон обстрілюють без зупинки. Про це та про головні новини нашої області далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко, у нас є п'ять хвилин на головне. Уночі сімнадцятого листопада противник атакував десятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» з напрямку Приморсько-Ахтарськ, Росія. Крім того, ворог застосував кілька зенітних керованих ракет С триста на Донецькому напрямку. Сили повітряної оборони взаємодії з протиповітряною обороною України знищили дев'ять ворожих ударних Б П Л А в межах Миколаївської, Одеської, Житомирської та Хмельницької областей. Тож звуки вибухів, які могли чути на Хмельниччині, це роботи протиповітряної оборони. Про це повідомив перший заступник керівника Хмельницької О В А Сергій Тюрін у Фейсбук. Станом на цей час повідомлень про постраждалих або пошкоджень інфраструктури немає. Херсон окупанти не залишають у спокою. Учора ввечері місто здригалось від потужних вибухів. Рашисти випустили по Херсону сорок три снаряди з різного виду озброєння. Загорілись складське приміщення, два автомобілі та дві господарчі споруди. Вночі ворог влучив у житловий будинок. Всі пожежі наразі ліквідували. Державними нагородами відзначили військовослужбовців сто сорок третього об'єднаного навчально-тренувального центру «Поділля» Сил підтримки Збройних сил, яка дислокується на Хмельниччині. Указом президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Нагороду отримали п'ять військових, один з них, на жаль, посмертно. Медаль захиснику вітчизни отримали чотири військовослужбовці, а саме молодший сержант Олександр Остафійчук, старший солдат Сергій Лавроневич, солдат Дмитро Галву та солдат Сергій Мельник. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено солдата Олега Львовського, який загинув двадцять п'ятого липня цього року на Бахмутському напрямку. Чоловіку було п'ятдесят три роки. Слава усім захисникам та вічна пам'ять полеглим. Гречани знову без води. Причиною вимкнення водопостачання є ремонт пориву водопроводу та ремонт засувки. Роботи заплановані до сімнадцятої години на, за адресами вулиця та провулок Шухевича, проїзд, провулок та вулиця Північна, вулиця та провулок Пяскорського, вулиця Міцкевича, вулиця Торфяна, вулиця Кооперативна, Деповська, Вокзальна та провулок Городній. Більш детальну інформацію про ці ремонтні роботи та про інші у місті та області у нашому телеграм-каналі. Просто скануйте ку ар-код, який бачите внизу екрану, та долучайтеся до телеграм.
Хмельницька обласна державна лікарня ветеринарної медицини оголосила торги на придбання електровелосипедів на загальну суму один мільйон сімсот шістдесят тисяч гривень. Про це стало відомо з сайту «Прозоро». Мова йде про придбання сорока електричних велосипедів. Очікувана вартість одного транспортного засобу – сорок чотири тисячі гривень. Велосипеди хочуть передати ветеринарним лікарням по всій області. Планується, що лікарня отримає транспорт до кінця цього року. Сьогодні працівники офісу «Розумне довкілля Хмельницький» запрошують усіх бажаючих долучитися до виготовлення окопних свічок для українських захисників. Початок о чотирнадцятій годині. Знаходиться офіс «Розумне довкілля Хмельницький» за адресою вулиця Бандери, два дріб один А, торговий центр «Монблан», офіс триста двадцять три. Долучайтеся до важливих справ, долучайтеся до зборів, долучайтеся до нашої спільноти задля створення ще якіснішого контенту. Усі деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. До зустрічі в ефірі.